Так дуже, знаєте, скоро забуваємо. Тільки що почули, вже не пам'ятаємо. Ну, я так роблю, не знаю, як ви. Знаєте, оціни, що життя – це божественна милість. Знаєте, за все дякувати. Як ви собі представляєте вдячних людей? То коли, наприклад, техніка виключається, да? От техніка виключається, і вдячна людина, вона зразу починає в серці бурчати. Чи ні? Себе знайшли на тому, да? Я на себе лапаю на таких, знаєте, дрібницях, що... Але я ж проповідь готова, то я знаю, як правильно зараз. А ви знаєте, вдячна людина, вона вдячна не тільки коли все добре. І Денис про це проповідував, і я буду перекладати його проповідь на українську мову з ангельської. Перше Солунян, 5 розділ, 18 вірш говорить так. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Ми вже чули історію оцього Дня подяки, я не буду її зараз знову переказувати. Але знаєте, це історія віруючих людей, які були дуже близько, і вони бачили смерть, голодну смерть, холодну смерть близько. Але Бог мав інші плани. І ця історія людей, які були вдячні Богу за милість, яку вони могли бачити до себе. Вони могли порівняти, їхні друзі померли, їхні, можливо, родичі померли, вони лишились живі. Знаєте, історія Дня подяки – це історія вдячних Богу людей за милість. За все дякуйте, бо це Божа воля про кого? Про нас. Ви знаєте, про вас, тобто про нас, про кожного з нас особисто. А цей вірш, він не про когось другого. Брати і сестри, цей вірш не є, і апостол Павло не писав до невіруючих людей. І ми деколи думаємо, знаєте, що перша церква це було зовсім інакші люди. Вони так само потрібні були їм навчання, вчитися, і він їх закликав бути вдячними їх, віруючих людей, бо віруючі люди потребують нагадування. Знаєте, Бог бажає, щоб його діти були вдячними. Як ви собі представляєте знову таки оцих вдячних людей? Можливо, радісними, можливо, знаєте, такі, що обставини життя вони приймають спокійно. Вони не переживають, зразу, знаєте, зразу не кіпішують. Вони щасливі, я би сказав, да? В душі вони щасливі, і це можна побачити навіть на їхньому обличчі. Я деколи думаю про апостолів, і, знаєте, деколи бачу, як апостолів малюють, апостолів Ісуса Христа.
І вони такі дуже суворі люди. Подивишся на нього, аж страшно. Знаєте, думаєш, оце апостол, підійшов би і громом тебе вбило біля нього. Але я думаю, це неправильне розуміння апостолів і неправильне розуміння нашого Господа. Вдячність, він вчить вдякувати віруючих людей, тому що він сам навчився бути вдячними в різних обставинах життя. Бог бажає, щоб ми, брати і сестри, ми були вдячними. Чи можливо за все дякувати? Цей вірш каже, за все дякуйте. Чи можливо за все дякувати? Я не знаю, чи ви бачите, що там зображено, але я би хотів прочитати один вірш Римлянам 8:28. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Знаєте, є історія про одне місто. Місто називається Ентерпрайз, штат Алабама. 1915 рік в це місто заходить такий жук, бавовняний довгоносик. Я навіть пробував перекласти його на українську мову. Жук. І цей жук, що він робив? Він їв котон. Тобто оці всі посіви котону або бавовна, да? Тоді це місто, воно жило тільки за рахунок цієї речі, бавовни. І приходить жук, і він з'їдає практично оці всі посіви людей, все з'їдає. Люди лишаються реально без роботи, без заробітку. І це була така, знаєте, катастрофа для оцього всього не просто міста. Це місто стало відомим через оцей пам'ятник, але для всіх оцих південних штатів, тому що це був бізнес, яким вони займалися, чим вони люди жили. І знаєте, економічні наслідки були катастрофічними. Християни зібралися разом у маленькому містечку Ентерпрайз і молилися. Послухайте, дякуємо тобі, Господи, за роки благословення бавовною. Тепер вона зникла, але ми знаємо, що ти все звертаєш на благо, тож ми довіряємо тобі. У цей час один з бізнесменів, він переконує все місто посіяти арахіс. Замість бавовни, ну бавовна не росте, жук це все вбиває, нищить рік за роком. Сіяти арахіс, це є peanuts. І оцей, знаєте, і в той час якраз один з сільськогосподарських таких учених і винахідників, його звали Джордж Вашингтон Карвер, він якраз розробляє в лабораторії, там в університеті різні такі, знаєте, продукти які були з арахісу, його заінтересував арахіс. І що цікаво, знаєте, цей карвер, і якраз оцей посів, який вони роблять арахісовий, все спрацювало так, що це місто, воно стало набагато успішнішим, чим до того, коли вони мали тільки бавовну. І вони в місті поставили цей пам'ятник і написали: у глибокій вдячності до бавовняного довгоносика та того, що він зробив як вісник процвітання. Монумент був встановлений вдячними громадянами округу Кофі, штат Алабама. Люди були в катастрофі, але вони навчилися дякувати за те, що, знаєте, що принесло їм біду. Чому? Тому що є причини. І коли ми, як християни, маємо причини, реальні причини, і ми знаємо, що Бог, Він не обманює, ми можемо прочитати цей вірш знову. Тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе помагає на добре. Тому разом з апостолом Павлом ми читаємо: за все дякуйте. Якщо ви пам'ятаєте Корі Тен Бум, в неї є книжка, називається Hidden Place, Hiding Place, місце сховку. Вона розказує там теж цікаву історію. Ви знаєте, вони переховували євреїв під час Другої світової війни, і вони заховали їх в себе вдома. Пізніше цю сім'ю всю викрили, і їх, цих двох сестер, посадили в концлагер. І в концлагері вони зробили таке маленьке зібрання. Її сестра Корі, вона казала: давай ми будемо дякувати, там блохи були, воші, і їх їли, знаєте, їх, і кусали, да. І сестра каже: будемо дякувати Богу за воші. І, знаєте, вони через певний час вияснили, що вони могли тільки збиратися, і до них не приходили ці охранники, да? Не приходили туди, де вони збиралися, тільки тому, що там були воші. І вони не хотіли, знаєте, заразитися тими вошами, щоб... І їм дали можливість роками просто деякий час, збиратися вообще без препятствий. Ми дуже часто, брати і сестри, не розуміємо і не знаємо, як проблеми, з якими ми стикаємося, реально допомагають нам. Все, що ми бачимо, це біду. Але ми знаємо, послухайте, ми знаємо, що Бог, Він не обманює. Нехай ці історії трошки допоможуть нам побачити, Господь, Він закликає нас сьогодні через Його Слово довіритись Йому і за все дякувати. Знаєте, за все дякуйте. Я хочу, щоб ми звернули слово на це увагу. І Денис, він звернув це, знов-таки трошки перекладу. Подяку потрібно вчитися висловлювати. Знаєте, замітьте, він не каже просто, ви маєте відчувати подяку. Ви маєте сидіти там, де ви сидите зараз, чи робити там, де ви робите, і просто бути в серці вдячними. Прийшли сьогодні, поїли гарно, да, поварі, жінки наші наварили, і ми сидимо, ми вдячні в душі. За все дякуйте. Слово «дякуйте» – це слово дії, коли дія, вона виражена. Луки, 17 розділ, дуже відома історія, я хочу її прочитати. І сталося, коли він, тобто Ісус, йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й сказали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось? Де є 9? А 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися, йди, твоя віра спасла тебе». Знаєте, Ісус звертає увагу на те, що мали би повернутися 10 людей. Ну, мали би чи не мали? Ну, мали би повернутися 10 людей. Повернувся тільки один. І знаєте, брати і сестри, для мене це великий урок. Я не знаю, як для вас, для мене це великий урок. З багатьох людей один вміє дякувати. Послухайте, я не знаю, в яку категорію ви себе вносите, ми себе вносимо, але якщо ми ніколи не говоримо нічого вголос, і вся наша подяка в душі, то ми входимо в категорію 9. Ми не навчилися подякувати. І Павло, він закликає нас вчитися дякувати практично, відкривати свої уста, говорити. Вдячність не має залишатися тільки відчуттям. Запитайте себе питання, чи ваша вдячність, вона тільки відчуття. З років на роки ми переживаємо ці речі, але ми не навчилися дякувати. Чому не вернулися 9 людей? Знаєте, знайшов такий список, ви можете його собі прочитати, знаєте, цікаво, чому не вернулися ці 9 людей? Ну ж вони побачили теж, що очистились, чи ні? Ну, я думаю, побачили, вони всі стали здорові. Знаєте, можливо, один чекав, що побачити, чи ліки насправжні. Можливо, один чекав побачити, чи зцілення, воно триватиме. Можливо, хтось собі рішив, що він Ісусу пізніше подякує. Знаєте, пізніше. От зібрання йде, я хочу подякувати, але я пізніше подякую. Другий вирішив, можливо, що він ніколи не мав прокази. Знаєте, все якось воно так сталося, ну, нормально. Інший сказав би, що він одужав би. Один віддав славу священникам. Ну, Ісус насправді нічого не зробив. Будь-який, знаєте, рабин би міг це все зробити. Один сказав, мені так само стало вже значно ставати легше. Знаєте, це наші такі людські речі, які ми дуже часто забуваємо дякувати. Ми приходимо з роботи, Ми замучені, і ми тяжко встати на коліна, подякувати Господу за день, який Він нам дав і силу, і здоров'я послав. Ми забуваємо, чому не вернулося 9. Як часто ми віддаємо подяку вголос? Знаєте, не потрібно на зібранні довго молитись. Хтось каже, мені стидно перед всіма. Ну, я думаю, що один з 9 точно. Йому було теж перед його друзями якось, ну, неприлічно, там про Ісуса різні чутки ходять. Знаєте, якось не хочеться прийти і поклонитися. Брати і сестри, нам потрібно перемагати наші всякі страхи, щоб вголос вчитися, віддавати подяку Богу за те, що Він робить в нашому житті. Не потрібно довго молитись, але коротко, пропустивши конкретну річ через серце, віддати подяку Богу за те, що Він зробив в твоєму житті. Чому повернувся один? Знаєте, там написано так, що він побачив, що видужав. Ми частенько, брати і сестри, ми частенько не дякуємо, бо ми не дивимось. Ми перейшли сьогодні. Хто з вас, з нас, подякував парковщикам, які сьогодні запаркували наші машини? Слава Богу. Більшість треба, щоб ми повинні вчитися дякувати. Дякувати людям, що вони, знаєте, зараз дбають про безпеку наших машин. Вони дбають, щоб все було добре. Ми дякуємо, знаєте, хору, який дуже чудово сьогодні співає, операторам, які сьогодні стараються, щоб і звук, і все було працювало. Ми дякуємо, ми повинні вчитися дякувати. Він побачив. Знаєте, я не знаю, чи ви замітили, тут теж стоять такі гарні прикрашені колоски. Хтось постарався це тут поставити. Це треба побачити. Знаєте, ти можеш проходити життя і нічого не бачити. Одна з проблем, я думаю, одна з проблем сьогодні соціальних медіа, ми перестали бачити взагалі навколо нас що-небудь. Ми не замічаємо людей, ми не замічаємо того добра, що для нас зроблено, ми просто нічого не замічаємо. Ми знаєте, ми захоплені однією тільки своїм життям. Хтось дбає про нас. І тому, знаєте, ми задайте собі питання, чи приймаємо ми все як належне? Чи приймаємо ми все як належне? Ну, так потрібно. Я заслужив це. Чи потрібно реально нам відкрити очі і бачити? Нам потрібно вчитися і замічати речі, які навколо нас. І сьогодні у нас буде багато для цього можливостей. Знаєте, Господь, Він зауважив, що вернутись і подякувати мали всі. Сьогодні збереться дуже багато людей за столами, віруючих і невіруючих. І питання, яке я хочу задати для вас сьогодні, для всіх нас. Люди будуть дякувати. Хтось буде дякувати за сім'ю, хтось буде дякувати за здоров'я, хтось буде дякувати за президента. Ну, багато людей буде дякувати. Питання, кому віддається подяка? Ну, невіруючих людей, кому вони віддають подяку?
Ну, странно, коли я дякую, я не знаю, кому я подякував. Ну, наприклад, коли я дякую за здоров'я, кому я дякую? Лікарям? Знаєш, кажуть, якщо дуже хочеш жити, то і медицина безсильна. Тобто, знаєте, воно дуже часто ми повинні подумати, кому реально ми дякуємо. І Господь Ісус, Він вчить нас, і Євангелія вчить нас, що реально все, що ми маємо добре, воно походить звідки? Воно походить від Бога. Усяке добре давання та дар досконалий походить звідки? Від Отця світил. Ми, як християни, ми повинні дякувати за все. І ми повинні навчитися піднімати свій погляд, як вже сьогодні говорив брат, і подякувати тому, хто все це нам дав. Знаєте, Ісая пише: «Хіба ти не знаєш, або ти не чув, що Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагнений розум Його». Коли ми дякуємо за сім'ю, хто її створив, цю сім'ю? Хто нам дав цю природу, яку ми насолоджуємося навколо нас? І Ісая каже: хіба ти не знаєш? Хіба ти не бачив? Хіба ти не чув? Господь кінці землі створив. Псалом 103 говорить так: траву для худоби вирощує та зеленину для праці людини, що хліб добувати з землі. Знаєте, коли люди дякують за всі дари, але відкидають Бога, який все дає, чи це не зло? Ми, як християни, повинні дякувати за дари, але також підняти погляд вище і подякувати тому, хто все нам дав. Я хочу запитати тебе сьогодні, дорогий брат, сестра, друг, який прийшов, чи сьогодні ти подякуєш Богу? Коротко, але сердечно, за якісь конкретні речі. Подяка, вона народжується в серці, коли ми роздумуємо про специфічну і конкретну благодать, яку ми отримали. Ви знаєте, ми можемо сказати «дякую за все» і ніколи не пропустити нічого через серце. І так жити. Ми дякуємо Богу за все. О, дякую, дякую Богу за все. Скажи щось конкретне, включи свій розум. Ну подумаємо трошки, брати і сестри, щоб, знаєте, щось специфічне, щось одне. Але я хочу, Господи, подякувати Тобі за щось, за цю благодать. Коли ми читаємо далі, він говорить так: за все дякуйте, бо це що? Це воля Божа в Христі Ісусі. Це воля Божа. Ми вчимось молитися з самого дитинства молитву «Отче наш». Там є такі слова. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І одна з таких виражених, ясно виражених волей Божої – це є подяка. Подяка Господу.
І нам цю подяку і це в серце потрібно вирощувати. Ви знаєте, в Ісусі Христі нам є за що дякувати. І я хотів би бути більш специфічним, ми отримали прощення гріхів. Послухайте, прощення гріхів досталось нам свобідно. Ісус Христос вмер за нього. Ісая говорить так: Він був ранений за наші гріхи. За наші провини Він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ранами нас уздоровлено. Ми отримали прощення, тому що Він помер. Він страждав за наші гріхи. Він не тільки простив нас, знаєте, і лишив нас десь там, але Він нас прийняв в свою сім'ю. Івана 1,12 каже так: а всім, що Його прийняли, їм дано владу стати дітьми Божими. Я в сім'ї Божій. Кожен з нас, хто вірить в Христа, може сказати, я в Божій сім'ї, мені прийнято, і я називаю Бога своїм батьком. Знаєте, Він приготував для нас надію і вічність. І Царство Боже не пожива питво, але праведність. Що? Мир і радість. Господь приготував для нас набагато-набагато великі речі. Але саме дороге, що вже говорив Денис, мені, знаєте, дуже це також сподобалось. Господь дав нам себе самого. Хтось підійшов до мене після зібрання одного, після проповіді, і каже, хочу тобі сказати таку фразу. Один чоловік, коли прийшов до Бога, і через певний час він якби оцінював те, що Бог зробив в його житті, сказав так: дякую Богу за Бога, бо якби не Бог, то не дай Бог. Мені так сподобалось, думаю, українська мова така чудова. Я не знаю, як перекладач зараз пробує перекласти, але я дякую Богу реально, от ми маємо сказати за Бога. Ми маємо Його. Сама більша цінність, яка в цьому всесвіті існує, це не дари Його. Звичайно, вони приємні. Але сам Він. Він є сама більша цінність. Я можу до Нього зараз прийти в молитві, подякувати Йому і прославити Його ім'я. Брати і сестри, я хочу закликати нас зараз до коротких молитв. Одне речення. Послухайте, одне речення, але конкретно: Господи, я дякую Тобі за. І скажіть за щось. Можливо, ви ніколи не молились вголос. І реально для вас це так важко зробити. Одне речення, недовге, але конкретне, через серце. Господи, дякую Тобі. Давайте ми зараз встанемо, склонимо і помолимось до нашого Господа. За все подякуємо. Амінь.